Чотирнадцять років. Я народилася і зростала в мирній квітучій Україні. Про війну знала лише з кіно та розповідей старших. Раніше я чула родинні спогади дідуся і бабусі про те, як сім'ї їхні родичів пережили страшні події Другої світової. Сьогодні я нічого не хочу чути про війну, бо побачила її на власні очі та відчула, як це страшно.
Перші дні війни були найтяжчими, ми сиділи в погребі. Там було дуже страшно, ні світла, ні зв'язку на телефоні, та суцільний холод. Ми майже не розмовляли один з одним, прислухалися, як свистять ракети. Я весь час плакала, уперше. Не від страху навіть, а від безпорадності, що ніхто не може це зупинити. Минув тиждень, потім другий. Увесь час ми бігали з будинку в погріб, сиділи там по сім годин. Було холодно, тіло перемерзало, обігрівач не міг обігріти погріб. Коли летіли літаки, вся родина вибігала в коридор і сідала по кутках. Всі спали одягнуті, тримаючи в одній кишені ліхтарик, а в другій – телефон. Потім обстріли стали все частішими, магазини не працювали, світла не було, води теж. Хліб привозили волонтери, за що їм низький уклін. Вони тоді дуже ризикували. Під час обстрілів були поранені. А найстрашніше сталося тоді, коли двадцять другого червня загинуло одразу п'ять мирних жителів, невинних ні в чому жінок, які поверталися з будинку молитви. Тоді й почалася масова евакуація з нашого села. Микола Васильович з першого дня війни і аж до завершення бойових дій на території Пришиба фіксував кількість і частоту обстрілів, руйнування, вів щоденник бойових дій, створював архів фотодокументів, а й час від часу вибирався між обстрілами на сільську п'ятиповерхівку, де ловив зв'язок. Для Миколи Васильовича всі дні протягом півроку обстрілів злилися в один, проте два із них міцно засіли в його пам'яті, коли сили Зе Се У збили неподалік села ворожий літак і коли до Пришиба увійшли колони нашої техніки. Ми не можемо спати спокійно. Знов гинуть найкращі українці, цвіт нації. Серед них наші земляки, які не задумуючись пішли боронити кордони держави. Щодня, щогодини Україна завдяки чоловікам-героям виборює право бути суверенною, єдиною державою.